Наука стала проти еволюції. Багато різних теорій є, що нашій планеті мільйони років. Це все обман сатани через людей, які йому вірять. Існує така хімічна сполука, як вуглерод дванадцять. Він є у всьому живому, він підтримує живий організм. Він є нерадіоактивний. Вуглерод чотирнадцять, він є радіоактивний. Тому, коли організм вмирає, вуглерод чотирнадцять не розкладається, а з часом перетворюється в азот. Завдяки вуглероду чотирнадцять можна визначити вік як істоти, що жила, і так само все, що є на нашій планеті. Золото, гори, все, що є на землі. Тому завдяки цьому знаємо вік нашої планети. Це шість тисяч років. Всі теорії людей щодо Землі мільйони років скасовано. Є багато інших доказів. Коли людина хоче бути розумною, їй треба прийти до Бога, і вона буде знати істинну правду. Амінь.